Благослови, Владико.
Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господь і завівся нам, благословен, що йде в ім'я Господнє.
Подвигом добре змагався єси страстотерпче Христі Юрію, вірою мучителя виявити нечестя, і як жертву благоприємну приніс себе Богові, і то вінець перемоги прийняв єси, і молитвами твоїми святий, всім подає життів прощення. Пресвятая Богородице, спаси нас, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святий великомученице переможце Юрію, моли Бога за нас. Святий великомучениче Юріє переможце, моли Бога за нас. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас. Великомучениче Юріє переможце, моли Бога за нас.
Мудро станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім. Від Матфея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава
Будьмо уважні.
Сказав Господь: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Чи є між вами така людина, яка, коли син її просить у неї хліба, подала б йому камінь, і коли просить риби, подала б йому змію? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте дари добрі давати дітям вашим, тим паче Отець ваш Небесний дасть благо тим, що просять у нього. Святий великий Архангеле Божий Михаїле, несповідимої і присносущної Тройці, перший в ангелах предстоятелю, роду ж християнському заступнику, охоронителю, що скрушив з воїнством своїм главу пригордого Денниці на небесах і посоромлюєш злобу і підступи його на землі. До Тебе вдаємося з вірою і Тобі молимося з любов'ю, будь щитом непорушним, огорожею твердою святій церкві і Україні нашій, захищаючи їх вогненним мечем Твоїм від усіх ворогів, видимих і невидимих, не позбав же, о Архангеле Божий, допомоги і заступництва Твого і нас, що прославляємо святе ім'я Твоє. Не залиш нас, Архангеле Божий, беззахисних проти духів злоби піднебесних, які звикли перепони чинити душі людській, що сходить на небо, Щоб захищені Тобою без перешкод досягли ми преславних осель райських, де немає ні скорботи, ні зітхання, але безкінечне життя, сподобились побачити пресвітле лиця всеблагого Господа і Владики нашого, і, впавши зі сльозами біля його ніг, у радості вигукували: Слава Тобі, найдорожчий визволителю наш, що за превелику любов Твою до нас, недостойних, Ти благозволив послати нам ангелів своїх для спасіння нашого на віки віків. Ваше Високопреосвященство і Преосвященство, всечесні отці, шановний Андрій Іванович Садовий, мер міста Львова, дорогі браття і сестри, дорогі львів'яни, насамперед поздоровляю вас з Днем міста Львова, а також із святом на честь великомученика Юрія Переможця і Львівської ікони Божої Матері. Нехай Господь по молитвам Пречистої Матері і по молитвам архістратига Божого Михаїла і великомученика Юрія Переможця охороняє місто Львів від усякого зла. Ми сьогодні святкуємо День міста Львова. Святкуємо разом православні і греко-католики, римо-католики і вірмени, протестанти і навіть невіруючі люди. Для того, щоб зрозуміти значення нашої спільної молитви, треба звернути увагу на наших невидимих і видимих ворогів. Чого вони хочуть від України? Вони хочуть розділити Україну.
По мові, по церквам, по історії, по боротьбі. Розділить і володіть нами знову. Повинні єднатись. Тому в молитві за Україну ми просимо, Боже, нам єдність подай. Єднайтесь в чому? В любові до України. Якщо ви любите Україну, перемагайте всі перешкоди, які стоять на цьому шляху. Церква показує вам приклад, як треба це робити. І тоді ми, дорогі браті і сестри, відстоїмо нашу незалежну українську державу. Ми маємо державу, але ви бачите, як її хочуть знищити нашу незалежність. Будемо пильними до цього. І не дамо, ніколи не дамо знищити нашу українську державу. Щоб бути достойним незалежної держави, треба жити в любові і у вірі до Бога. Бо Бог благословляє тих, хто любить, а хто ненавидить, то Бог не може благословити. Не може благословити, тому що Бог ненависть як зло не благословляє. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Того року такого не було.
Слово має Львівський міський голова.
Ваша святосте, патріарше Філарете, високопресвященні, пресвященні владики, всечесні отці, дорога наша святочна громада. Перш за все, я хочу подякувати за цю молитву, за ці добрі слова, за те, що ми сьогодні є разом. Хочу подякувати за ту Божу ласку, яка є над нашим містом. Я хочу бажати всім нам з вами єдності. Єдності для всіх нас.
Многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.